Доброго дня! Я Завадський Ігор Олександрович, і сьогодні я презентуватиму комплекс навчальних засобів на основі модельної програми для нової української школи авторства мого, Ольги Вікторівни Коршунової і Віталія Васильовича Лапінського. Насамперед, що стосується структури курсу, ну, як ви бачите, 5-6 клас розрахований на 1,5 години і 7, 8, 9 на 2 години, але це цифри можуть змінюватися, якщо вам потрібно, у вас є тільки одна година інформатики в 5 класі або дві, то в рекомендаціях до всіх навчальних засобів ми описуємо, яким чином курс пристосувати відповідно. Є чотири змістових лінії: теоретичні основи інформатики, прикладні інформаційні технології, моделювання та структури даних, а також алгоритми та програми. В кожному класі представлені три з цих чотирьох ліній. Ну, якщо казати про відмінності, перестановку тем порівняно з чинною програмою, з іншими модельними програмами, то ви бачите, що в п'ятому класі діти тепер завершують вивчення презентації, які вони вже достатньо глибоко проходили в молодшій школі. Натомість текстовий процесор перенесений в шостий клас, а з восьмого в сьомий. Цим ми усуваємо цей недолік чинної програми, де текстовий процесор був розрив, значить, між п'ятим і восьмим класом. Ну, також бачите таку наскрізну лінію, як електронні таблиці, табличний процесор з 6 по 9 клас в змістовій лінії моделювання та структури даних. Тому що табличний процесор – це не просто черговий офісний засіб, а це потужний засіб для моделювання та досліджень. Ось ви бачите теми для 5 класу. Теми крупні, да, всього три теми. Перше – інтернет, інформаційні процеси та системи, друга – алгоритми та програми, третя – інформаційні моделі, комп'ютерні презентації, векторна графіка. Чому так? Ну, здавалось би, різнорідні речі. Інформаційні моделі, презентації і векторна графіка. Чому вони об'єднані в одну тему? Це не випадково. А річ в тому, що от інформатику часто критикують за кнопкодавство, так би мовити, що ми вчимо конкретним офісним технологіям в той час, як більш важливо і корисніше вивчати концептуальніші речі, глибші, да? Ну, такі як комп'ютерне моделювання, наприклад. Ми погоджуємося з цим, але постає питання, на яких прикладах, так, от концептуальним речам вчитися, і яка роль технологій, власне, їх же не можна зовсім уникати. От технології – це засоби, на яких опрацьовуються більш фундаментальні концепції.
От, зокрема, в цій темі. Основний предмет вивчення – це комп'ютерні моделі. А який засіб моделювання в п'ятому класі? Ну, вони ж там не доросли ще до формульних моделей, якихось ще. Це презентації, да, от скретчі і презентації. Тобто векторна графіка насамперед, яка вбудована в середовище комп'ютерних презентацій. І, по-друге, це анімація. Тобто діти будують наочні моделі, використовуючи векторну графіку, використовуючи засоби анімації, вбудовані в, скажімо, PowerPoint. Ну і, як ви бачите, у нас в третій колонці вказані конкретні види навчальних завдань, да, не абстрактні там речі, типу практична робота, щось ще, а пропозиції з тем проєктів і навчальних завдань. Через цю колонку модельної програми реалізується міжпредметна інтеграція. Річ в тому, що ми не просто якусь осібну програму пропонуємо, а ми йдемо в комплексі програм від Академії педагогічних наук України з усіх предметів. Вони узгоджені, вони вивірені. Ми один одного дивилися, щоб там не було недоречності, вивіряли насамперед з математиками, ну і також з природознавством. Ну, от, наприклад, на наступному слайді бачите, який проект ми пропонуємо зробити, там, який реалізує інтеграцію з природознавством, створити модель обертання Землі навколо Сонця, місяця навколо Землі. Або в темі алгоритми та програми, крім звичайних речей, таких як створення та програмування алгоритмів малювання та руху, ми бачимо такі речі, як, наприклад, створення програм, що візуалізують поняття кута та видів трикутників за кутами. Ну, яким чином? Ну, от, наприклад, така задача. Побудуй програму в Scratch, який котик обійде предмети у вказаному порядку. Намалює лінію, яка проходить через предмети у ось такому порядку, 1, 2, 3 циферки проставлені. От як дитина це буде робити? Вона буде 9 разів, 9 предметів, пробувати, на який кут повертатиме котик. Так? Тобто вона буде пробувати градусні міри кута. І не тому, що там таке домашнє завдання, да, там не через примус, а ну, зі спортивного інтересу. Це ж дуже цікаво врешті досягти методом проби помилок, щоб котик все-таки в такому порядку ці предмети пройшов.
Ось, тобто математичні концепції завдяки інформатиці, вони стають наочними, вони стають цікавими, вони стають такими, які хочеться вивчати. І цим ми вирішуємо велику проблему, допомагаємо математикам. Ну, зрештою, ми працюємо над спільною задачею. Допомагаємо, тому що от вирішуємо цю проблему нецікавості, нудності математики, яка, я думаю, як ви розумієте, зараз є дуже актуальною. Ну або зворотня задача, дана програма вказати, це вже з IT-книги, з інтерактивного підручника, вказати, в якому порядку котик обійде монетки. От, ну, звичайно, що в програмі є всі потрібні компоненти, вона на сайті МОН вивішена, почитайте, пояснювальна записка. Зокрема, наскрізні види навчальної діяльності, ось вони тут перелічені. Серед іншого хочу виділити колективне і індивідуальне виконання STEM-проєктів, це теж орієнтація нашої програми, і проходження електронних навчальних курсів. Ну а основним таким навчальним курсом є IT-книга. Я думаю, що ви вже чули про цей засіб. Якщо ні, то занотуйте сайт itknyga.com.ua. Щоб пояснити, що таке IT-книга, давайте скажемо, чим вона не є. Це не просто PDF-ка, от як МОН любить вивішувати у нас PDF-ки підручників, сказати, що це електронний підручник. Це не так. Це не просто тестувалка і це не відеокурси, як Курсера і Прометеус, але водночас це і перше, і друге, і третє. Це онлайновий сервіс, це підручник, робочий зошит і система керування навчанням в одному флаконі. Тобто IT-книга – це онлайновий інтерактивний підручник з інформатики для 4-11 класів, що замінює і підручники, робочий зошит, тренажери і систему тестування разом узяті. Це незамінний засіб дистанційного навчання, але особливо в сьогоднішніх реаліях, як, напевно, ви знаєте, перспективи виходу друку паперових підручників дуже туманні і ймовірність протягом цього навчального року близька до нуля насправді. Зауважте, що IT-книга з цього року функціонує вже з 4 класу. Ми з Ольгою Вікторовною розробили курс для 4 класу молодшої школи. Які його особливості? Ну, по-перше, теорія подається в вигляді мультфільму.
Людина весь час отримує повідомлення з навколишнього світу. Вона чує звуки, мову, музику, відчуває запахи, смаки, температуру та багато іншого.
Це фрагмент, початок першого мультфільму для першого уроку. Які ще особливості? Є всього 4 завдання, плюс одне додаткове. Урок розрахований на 20 хвилин роботи за комп'ютером, плюс інші види робіт, і рейтингове оцінювання, як прийнято в молодшій школі. Для 5 класу IT-книга дається в цьому року не тільки за нашою навчальною програмою, а і за трьома іншими найбільш популярними модельними програмами, ви їх перелік бачите. Вартість становить 80 гривень за річний курс і 50 гривень за тематичний курс. Тематичний курс – це насамперед для старшої школи, ось перелік тематичних курсів. Слід зазначити, що чверть всіх коштів, які надійдуть, будуть перераховані на потреби Збройних сил України. Для вчителів 40 гривень стандарт є обліковий запис, це для одного курсу, і 200 гривень преміум для всіх курсів, плюс інші переваги, зокрема безкоштовне або зі знижкою проходження курсів підвищення кваліфікації на основі уроків IT-книги. І треба сказати ще про оцінювання. В чому проблема? Річ в тому, що тепер в НУШі ви маєте виставляти не одну підсумкову семестрову річну оцінку, а цілих 5. Тобто за змістовими лініями, от які ви бачите тут, робота з інформацією, створення продукту і так далі, і так далі. Питання, от з якої стелі брати ці оцінки? Я думаю, що ми вирішили цю проблему, розробили спеціальну Excel-ку, ви її можете вільно закачати з сайту IT-книги, де ви виставляєте оціночки за звичайною 12-бальною шкалою, а підсумкові вираховуються автоматично за формулами, за всіма оцими змістовими лініями. Згідно з коефіцієнтами, які ви теж можете для кожної теми, для кожного уроку змінювати на окремому аркуші. Отже, дякую за увагу. Всім нам мирного неба і сподіваюсь, що ми зустрінемося в IT-книзі. На все добре. Щасти!